Її заганяли в культурне гетто. Усі, хто наважувався вийти в ній на люди, в СРСР називали селюками, а інколи кидали за ґрати. Водночас політична верхівка Радянського Союзу вважала за необхідне показати власну причетність до України, житниці всього СРСР, і вдягала її на різні заходи. Йдеться, звісно, про вишиванку. 19 років тому у Чернівецькому університеті розпочався студентський флешмоб, який переріс у міжнародне свято – День вишиванки. Своє дослідження щодо українського етнострою провів Євген Лесной.
Північ Франції. Біженці з України на будь-яке свято одягають вишиванки.
Якщо в мене немає приналежності українського костюму, і до мене не буде така звернена увага. А так ми дуже спілкуємося гарно з французами.
Тетяна пережила 10 діб пекла в Маріуполі. Першу в житті власну вишиванку придбала вже на заході України.
Я купувала от таку блакитну. Ну, блакитна – це для мене небо, мирне небо.
Про Маріуполь нині тільки спогади. Ось кадри з 2021-го, останній рік до окупації, День вишиванки. А все почалося ще далеко у 2006-го у Чернівцях. Студентка історичного факультету домовилась з друзями про флешмоб.
І я йому просто запропонувала обрати один день і разом одягнутися, і запросити друзів також долучитися до цього флешмобу. І ось так перший день вишиванки був взагалі нелюдний, нас було 10 чи 20 студентів.
Уже за рік, у 34 травня, акція вийшла за межі Чернівців.
До нас долучилися студенти із Запоріжжя, а потім вже був Львів, Франківськ, Тернопіль, Київ. Коли ми засновували свято, це було не завдяки, це швидше був такий собі студентський спротив. Наприклад, серед молоді одягнути вишиту сорочку було такою дивною ситуацією.
Українців, які наважувалися одягнути народний стрій, за часів Радянського Союзу було небагато. Етнографіня Оксана Гордієць згадує, як до них, убраних у вишиванки, ставилися в Києві 80-ті роки минулого століття.
Її колекції, тому що не можна відділити. Співали ми дуже часто під відкритим небом, на вулицях, на масових заходах. В період виборювання національної незалежності ми були учасниками всіх мітингів, і ми завжди були в українському одязі. І от тоді можна було почути: «Мама, мама, смотри, українці йдуть».
Ставлення до людей в традиційному національному вбранні, як до селюків, прищеплювала і закорінювала масову свідомість тодішня радянська влада.
Ці роки 60-ті, 70-ті і далі, і вже при Брежнєві, коли ти заходив десь на маленькій станції в буфет при залізниці, то жінка-продавчиня, офіціантка обов'язково була в вишитій сорочці. В вишитій сорочці були провідниці В залізниці. Тобто це обслуга, це люди другого сорту.
Попри офіційне ставлення в СРСР до етнобрання, як до архаїки, українці намагалися зберегти майстерність вишивки. Ганна Ушеренко вже й не згадає, скільки поколінь жінок з її роду були з голкою в руках.
Ви знаєте, бабуся, прабабуся, прапрабабуся. Весь час голочка, і так було в житті важко, голочка, як кажуть, мене спасла.
У часи незалежності майстриня почала викладати в освітніх закладах техніку ручної вишивки і продавала помережені власноруч сорочки на Андріївському узвозі. Одну з них придбав президент США Білл Клінтон.
Для Білла Клінтона. Він такий був щасливий, скільки він був у нас в Києві, він її не знімав.
Етнографи кажуть, вишиванка була завжди. І з кожною хвилею національного піднесення вона набувала ще й більше актуальності.
Моду, якщо можна так сказати, на вишиванку із піджаком ввів Іван Франко. І саме від нього от пішла така традиція, що вишивану сорочку можна одягати з піджаком будь-куди.
Фахівці пояснюють, чим традиційна українська вишиванка відрізняється від вишиваного одягу інших народів.
Ми хліборобське плем'я, ми хліборобський народ. Для нас важливо посадити зернину в оброблену землю. І от вся знакова система давньої вишивки, вона, власне, і побудована на тому, це дерева життя. Дерево життя – це символ впорядкованості космосу, впорядкованого всесвіту. Оці дерева життя на рукавах сорочки стоять під знаками води. Оцей ужик – це знак води.
У кожної людини захист свій, переконані вітчизняні дизайнери. Головне – зберегти саме національну ідентичність. Важливо поєднати сучасний одяг, традиційні вишивки і український дух, каже дизайнер Олександр Васильєв.
І вишивка це здається моя ідея, це згинуті вороженьки, як роса на сонці. Це те, що мені подобається в нашому гімні. І, до речі, це шрифт, який вишитий хрестиком. Це дуже, на мій погляд, інноваційна така штука. Літери хрестиком, такого ніхто не робить, і це дуже ідентично.
Громадська діячка Юлія Савостіна впевнена, попит на вишиті сорочки за кордоном шалений.
Можна переосмислити. Обов'язково підзніми. Осмислені, переосмислені вишиванки – це один з найкращих бізнесів. У іноземців, які знайомляться з України, величезний на те є запит. Воно буде користуватися попитом і будуть платити ті гроші, які коштує ця вишиванка.
Окремо варто зазначити актуальність так званих мілітарі вишиванок. З початку Великої війни це стало світовим трендом.
Спеціальні магазини для військових, у них є прям від Спеціальний рейл, де висять в кількох варіантах оливи, в кількох варіантах мілітарі кольорів висять вишиті сорочки. І це теж елемент національної культури.
Ну це стане вже частиною.
І це елемент національної буденності, національної побутової культури.
За 19 років існування День вишиванки з локального рівня виріс до всесвітнього. Нині це частина культурної дипломатії.
Це понад 100 країн по всьому світу, і це неймовірний масштаб, яким ми дуже пишаємося.
Сучасна вишита сорочка може бути як традиційна, так і ось така, з конкретним етнічним візерунком. Втім, вона залишається саме українською вишиванкою з сучасним переосмисленням. Євген Лесной, Володимир Дєдов, телеканал «Інтер», подробиці, марафон, Єдині новини.